Сильно, сильно фурою не наїздиш. Зимою та ще в таку погоду. Бачите, що ж він буксує, шліфує. Під колесо постяв і все, і вже він стоїть. Андрюха, зачепи його ззаді за раму манітушкою та поможи йому. Нема за що! Ну, що ж ти поможе? Поможе. Півчаса стояли, дивилися всі. <laughs> О, та йолки-палки. Пішов, пісня. Дивіться, як працює клас Аріон в парі з Велес Агро. Я думаю, що він би й п'ять корпусів тіг. Ну, буде, мабуть, пробуксовка більша. Гляньте, яка красота. Да, є трошки пробуксовочка, невелика. Невелика, але є. Ну, глибина, звісно, солідна. Солідна глибина, тут нічого не скажеш. Ну, трактор іде, не напинаючись. Я б сказав би, легенько, легенько йде. І трактористу хорошо, бо м'яко, сніжок як подушечка. По сніжку по такому одне задоволення робить. Так що це мрія перфекціоніста. Туди їдеш білий, назад вертаєшся чорний пар. <laughs> Оце отак, друзі. Так, зараз я ніяк його не поймаю. Так що, кому подобається наша робота, ставте лайки. Нам вона подобається і самим. Ми її знаємо, цю роботу, вміємо. От, і подаємо приклад. Можливо, ну, хтось, можливо, і краще вміє. Дай Боже, дай Боже. А ми можемо, як можемо. Вечеря. Є, трошки є, не без цього.
Та да, це долинки. Тут ось подивись. А ну. Ох, іде.
Класно.
Долина хоч туди скривлює і все, заробляє.
Та нічого, нічого, Макс, все нормально. Чуєш, я думав, взагалі не вийде орати, а воно ще й виходить щось. Та й непогано виходить. вісім і п'ять, Б чотири діапазон, трактор іде легенько. Ну, долинка є долинка. Тут, можна сказати, взагалі грязюка. Місиво. Наколядував кусок рулетки в Макса. Скажем так, остатки самі сладкі. Зараз будемо міряти. Оце ось початок шістсот. Так. А оце шістсот тридцять. Зараз прикинемо, що нам покаже лінійка. Дивимося. Даже отак. Ну, я не знаю, якщо вірить. Ось так. Раз. Ну, тут, понятно, сніг приблизно.
Скажем так, двадцять сім точно є. Десь приблизно отак. Бо тут сніг. двадцять сім точно є. Вважаю, це хороший результат. Ну, ну тридцять не буде. Десь двадцять сім плюс-мінус. Де глибше, де мільше. Але це непогано. Це дуже непогано. Для такого, для такої оранки, для такого часу. Чудово. Так, тут у нього, я так поняв, отаке от воно все інтересне. Так. Все, плужок працює коректно. Все вроді би тут справне, все нормально. Дай Боже, дай Боже, щоб воно так і було. Ну, якось так, бачите, ґрунтозацепи які чисті. Все, все, клас. І козирьок наш, той, що ми зробили самі, бачите, яку він роль виконує. А так би вся та грязюка була б тут на кліпсах. О, а якщо на кліпсах, то, понятне діло, не було б того ефекта і не було б тої потрібної глибини. Постійно була б, був би збій в роботі плуга. А так все нормально, все чудово. В нормальну погоду п'ять корпусів, а в таку погоду працюємо чотирма. Пластиком не працюємо, бо е, вікно тут три дня або чотири. Зараз поки почнемо переставляти пластики, поки почнемо його регулювати, настраювати туди-сюди, то день випаде. А за день він виоре дванадцять гектарів площі. Тобто, ну, нам тут кожний день, кожний час має значення. А гратися, щоб, знаєте, експериментувати, а вдруг, а якщо, а так, а так. Це б якби не йшли металічні корпуса, тоді б ми пробували б ставити пластик. На пластику, може, воно б якось і по-своєму було б цікавіше. Але метал оре, нас влаштовує, розхід пального влаштовує, темпи роботи також чудові. В принципі, все, все як потрібно. Ну і паралельно сушимо кукурудзу. Сушимо усю. І ту, що трошки нагрілася, вже посушили, вже й давно її нема. Вже десь на Одесу поїхала. І та, що в нас, в принципі, в порядку, теж її під, підганяємо, підганяємо. До Нового року треба все висушити і все виорати. Оце такий план. Так що працюємо, друзі. Все буде Україна. Так, друзі, колеги, продовжується наша епопея. Та він не потягне його в житті. Що він його? Танковий трос. О, що він його натягне тут? А? Він сам себе не тягне іноді. А, то вже все. Е.
Так той назад.
Че? Стой! Та він назад буксує. А ти його вперед тягне.
Ні, до лампочки. Фури тягать так. Ні, нема діла.
Що таке? Такі молоді
Ха-ха, всі бояться його.
Що за?
Помагає чоловік.
Я просто бачив, як я
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ого. Ні. Він просто буксує. Це пизда. А трактора шість тонн. Ну, зараз він її просто розвернув кабіну. Затягне в поле. Все. Оце професіонально. А я думав, не потягне. Ну, тепер тут зараз засяде. О, пісня. Ну все, <laughs> засів далі. Класаріон, друзі. Витягує не тільки крузаки. Просто трактора, грубо говоря, сім тонн, а машини сорок тонн. Ну і співвідношення ваги, ну якби не відповідає. Хіба що саму кабіну вліво-вправо він може повернути, а кузов з кузовом він його точно не потягне. Ото таке, з прицепом. Так, все, ноги померзли, пора тікати.